Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі та поспіши з особливою поміччю тим, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо собі, коли Господь наш Ісус Христос проповідував Царство Боже.
Дорогі діти, сьогодні я дуже радісна, бо є досі тих, які хочуть посвятити себе мені. Дякую вам, ви не помилилися. Мій син Ісус Христос через мене хоче обдарувати вас особливими благодатями. Мій син радіє вашій відданості. Дякую вам, тому що ви відповіли на мій заклик.
Євангеліє від Івана, чотирнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І хто і проситиму я Отця, і дасть вам він іншого утішителя, що був з вами повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде у вас. Не полишу вас сиротами, я прибуду до вас. Дуже гарне слово сьогодні нам каже Господь. Як це зробити, як жити вірою? Те, щоб, щоб ми досвід, досвідчували. Пам'ятаєте, тільки що ми зараз говорили, хто вірує в мене, той буде ті діла, що я робити буду, що я робив, буде робити. Тому Ісус каже, ось розуміння, через кого треба просити. Через Духа Святого. Бо Я буду просити вам, вас, для вас утішителя, і Він вам дасть цього утішителя, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його. Хто цей утішитель? Хто цей Дух істини? Хто є Святий Дух? Любов Отця і Сина до тебе. І навіть більше Ісус тут, тут говорить, ви, каже, не полишу я вас сиротами, я прибуду до вас. Тобто в Дусі Святому приходить Ісус. Тебе навчає, тебе веде, тебе просвічує. Ісус з тобою, Ісус у тобі. В Дусі Святому ти пізнаєш Його. Тому часто, і сьогодні мав одну розмову з людьми, які приїхали на молитву, і каже чоловік, я вже два рази прочитав повністю це письмо, нічого не розумію. Бо це робиш ти. Ти хочеш сам пізнати, сам зрозуміти, без Духа Святого. А ти встань і попроси перед тим, Духу Святий, відкрий мені це слово. Духу Святий, просвіти мене. І Ісус буде тебе навчати. Ти будеш читати цей раз вже по-іншому. Не треба читати багато, не треба змагатися, скільки сторінок за день прочитав. Не, не в кількості сторінок пізнається слово. Тому й Дух Святий, Утішитель, буде тебе утішати Євангелієм. Він буде тобі відкривати, Він буде тобі казати, як ті діла Ісусові робити, як саме молитися, як, як просити про любов, як заступатися за інших, як благословляти, як прощати. Дух Святий буде тебе, буде тебе навчати. Він буде тебе вести. Тому він каже, світ цього не може прийняти. Світ навіть не знає, що є Святий Дух. Бо світ думає про інше. Не може е, Дух Святий бути в площині там, де думають про гроші, про матеріальне і живуть іншим. Він відступає, бо людина свій вибір робить. Я думаю, я кладу на перше місце роботу, я кладу гроші, я кладу сім'ю. І коли людина не дає Святому Духу рости у нас, Святий Дух просто шанує твій вибір і відступає. Тому і світ не знає, бо він відкидає Святого Духа. А Святий Дух приходить, щоб нам дати повноту життя Ісусового у нас. І воно буде, це життя Христове. Воно, ми пізнаємо любов Ісусову у Святому Дусі. Лиш просім, Господи, Ти просиш Отця за нас, щоб нам дати Святого Духа. Дай нам благословення, щоб ми його прийняли. Духу Святий, зійди. І сьогодні Мати Божа дуже гарно говорить, я буду просити Ісуса, щоб вам дав Святого Духа, щоб в Святому Дусі ви пізнали любов. Тільки у Святому Дусі ти можеш пізнати оцю любов Христову до тебе, як тебе Ісус любить, що Він для тебе робить, Тільки у Святому Дусі ти можеш пізнати оцю жертву, що вона для нас. Оцю жертву Ісуса на хресті, цю жертву спасіння, що тобі гріхи прощені. Тільки у Святому Дусі ти можеш прийняти істинного Бога у Пресвятій Євхаристії. Не хліб і вино, яке ти можеш бачити фізичними очима, а тіло і кров, бо це робить для тебе Святий Дух. Це і є наша віра. Просім сьогодні Святого Духа, щоб нас навчив жити християнським життям і діяти християнським життям, робити діла, які Ісус сьогодні нам заповів. Бо це є наш шлях нашої віри, шлях нашої надії і шлях любові Божої. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі та поспіши з особливою поміччю тим, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо собі, коли Господь наш Ісус Христос переобразився на Таворській горі.
Дорогі діти, сьогодні закликаю вас приготуватися до приходу Ісуса. В особливий спосіб приготуйте свої серця. Нехай свята сповідь буде для вас першою справою навернення, і тоді, дорогі дітоньки, вирішіть вибрати святість. Нехай ваше навернення, рішення стати святими почнеться сьогодні, а не завтра. Я всіх вас, дітоньки, закликаю на дорогу спасіння і хочу показати вам дорогу до раю. Тому, дітоньки, будьте моїми і оберіть зі мною святість. Дітоньки, прийміть молитву з серйозністю і моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Господи Ісусе, просимо Тебе сьогодні за зцілення всіх наших братів і сестер, всіх поіменно, хто дивиться нас по онлайн-трансляції, також наших воїнів, усіх, хто потребує сьогодні Твоєї благодаті. Господи, слуга Твій пророк Ісая каже, що Ти забрав усі наші немочі на себе. Ти ранами своїми нас зцілив. Ми довіряємо сьогодні цьому слову і кажемо: Господи, зціли сьогодні нас своїми ранами, наші хвороби, немочі, зціли, Господи, всі хвороби голови, очей, вух, зціли, Господи, всі хвороби легень, серця, печінки, зціли, Господи, сьогодні шлунок підшлункову, зціли, Господи, кишечник, зціли, Господи, жіночі органи, чоловічі органи. Господи, прошу Тебе, нехай Твоєю благодаттю всякий рак, усякі пухлини, кисти зникнуть з організму. Зціли, Господи, зараз Твоєю благодаттю кровоносну систему. Хай високий тиск, низький тиск іде геть від стопи Твої. Прошу Тебе, Господи, зціли цукровий діабет, зціли, Господи, зараз інші ендокринні та гормональні хвороби. Прошу Тебе, Господи, зціли хвороби рук, ніг, костей, суглобів, м'язів. Своєю благодаттю, Господи, огорни сьогодні всі внутрішні, зовнішні органи кожної людини, хто потребує Твого зцілення сьогодні. Зціли, Господи, зараз усі і звільни від страхів, депресій, всі нервові розлади, всі психічні хвороби. Зціли, Господи, сьогодні Твоєю благодаттю. Довіряю Тобі, Господи, себе і кожну людину, хто потребує зцілення. І нехай зцілення проходить від Твого святого серця, Твоєї святої крові, у Твоїх святих ранах, що ми зараз зцілилися і були благословенні. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас у пекельному вогню, візьми до раю всі душі та поспіши з особливою поміччю тим, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо собі, коли Господь наш Ісус Христос установив тайну Пресвятої Євхаристії на Тайній вечері.
Дорогі діти, сьогодні вам приношу мого Сина Ісуса, щоб дав вам свій мир та благословення. Закликаю вас, дітоньки, живіть та засвідчуйте благодаті й дари, які ви прийняли. Не бійтеся, моліться, щоб Святий Дух дав вам сили бути радісними свідками та людьми миру й надії. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Господи, Отче Небесний, прости нині наш рід, український народ, усіх предків за гріхи і провини. Господи, Отче Небесний, покаятися кожному українцю допоможи, і щирі покаяння від усіх нас прийми. Господи, Отче Небесний, прийми кожного українця в своє серце, наверни до себе весь український народ, всім у біді і в мирі об'єднатися допоможи. Господи, Отче Небесний, наповни воїнів, кожного воїна поіменного, за кожного ми, за кого ми просимо, всіх наших воїнів, наповни Святим Духом, Духом правди, любові, мудрості і добра. Господи, Отче Небесний, захисти кожного воїна, всіх поіменно, нашого президента, весь український народ від залізної зброї, вбережи від смерті. Господи, Отче Небесний, напоум наших ворогів і до себе наверни. Господи, Отче Небесний, весь український народ і Україну спаси і на волю, і, кра... і спаси і на волю, і кращу долю всіх благослови. Бо Ти єдиний чоловіколюбець. Від Тебе залежить наше спасіння і Твоє благословення. Дякуємо Тобі, Небесний Отче, за все. Низько кланяємося Тобі. Прийми наші щирі молитви і спаси, і сохрани всіх воїнів, всіх поіменно.
Слава Господу Тобі, слава Ісусу Христу нашому, слава Духу Святому, слава Отцю Небесному, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігає Богородиця Діво, молитвами нашими скорботи не погорди, але від біди збав нас від нечиста і благословенна. Пресвята Богородиця, спаси нас, Пресвята Богородиця, спаси нас, Пресвята Богородиця, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь.
Спаси нас, спаси нас.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Христос рождається, браті і сестри, наступна вервиця буде, напевно, шістнадцятого числа у понеділок. Бо завтра маємо тут вечірню, потім святкові дні. Хочу сказати, також у неділю є молитва, молитва за зцілення, хто має бажання приїхати о п'ятнадцятій годині. Тут буде молебен до Серця Христового, до Христа Чоловіколюбця, і буде у нас молитва за зцілення. Також хочу повідомити, що є нова поїздка в Меджугор'я, хто має бажання, з двадцять першого по двадцять сьоме люте. І знову реколекції маємо також, тепер кожен раз є реколекції, щоб не просто поїхати в Меджугор'ю, а мати ще духовні науки. Я також буду там, будемо мати там молитви за зцілення, за звільнення також і прославу реколекції на тему Свята Літургія. Що означає служба Божа? Бо деколи, деколи ми, ми не знаємо, просто розуміємо, що це є обов'язок, що це якась традиція, але кожна е, частина служби Божої, кожна мить її означає прихід до тебе Ісуса Христа. Ми будемо це все е, пізнавати, будемо е, пізнавати службу Божу, і нехай кожен з нас зустрінеться з Ісусом в розумінні служби Божої, Святої Літургії, Божественної жертви для тебе. Амінь. Дзвоніть за, за, хто має бажання їхати, дзвоніть за телефоном нуль дев'яносто шість сорок вісім сорок чотири триста п'ятдесят вісім. Це є пані Ольга, вона вам все розкаже, підкаже. Тому нехай Бог благословить, хто має бажання, просимо, маємо поїздку в Меджугор'я. Христос рождається.
Славімо.